Компанія «Фаворит», український виробник. Бачимо ось така сівалочка. Сівалка зернова Поні три тисячі. І також бачимо сівалка Мустанг. Наш український виробник. Досить якісно все виготовлено, зроблено. Друзі, далі йдемо, бачимо, компанія «Агроресурс» представила трактор і комбайн New Holland, виробництво New Holland. І далі бачимо сівалочка Солітер від Лемкен за ними. Ходімо, я покажу вам. Друзі, сівалочка Солітер від Лемкен. Е, дивіться, ми також можемо на таку сівалочку запропонувати диски, ступиці, е, стійки, от такі пластинки кріплення. Все, що необхідно по запчастинах до техніки Лемкен, ви можете придбати в компанії Агро Імпорт Груп. А саму техніку можете придбати в е, тих дилерів, які представляють на дні поля. Поїхали далі. Дивіться, як, яка машина. У мене метр сімдесят росту, да, може метр сімдесят два. Дивіться, я, я стою, <laughs> я стою. Отут вже машина проїде. В кого машина така, що може заїхати, вже можна проїхати. Головне по ширині не застряти між нею. Оце, оце мощ. Серйозна машина. Друзі, знову ж таки повторюю, кому потрібні форсунки і клапана на такі оприскувачі, ви можете купити в Агро Імпорт Груп. Так, рухаємось далі. Наші друзі, наші партнери, компанія Astra, компанія Astra представили плуг Кун і представили техніку Manitou. Також займаються шпагатом, бачимо. Тому, кому потрібна техніка, можете звертатись в компанію Astra. А по запчастинках до нас. Так, е, рухаємось далі. Дивіться, компанія Polyplast є виробниками різних різних штук. Ми бачимо нажатки. Розкажіть, що ви виробляєте, на яку техніку? Я бачу нажатки, на що ще? На холмери, да, можуть бути у вас щось?
Ми займаємося е, виготовленням полімерних виробів, які для захисту аграрної техніки, е, і, ну, і, і аграрної техніки, і елеваторного обладнання, і взагалі в промисловості. Виробництво, яке знаходиться в центрі України, в Кропивницькому, і ми будемо дуже раді співпраці з нашими клієнтами і партнерами.
Дуже дякую. Дуже дякую. Все, гарного дня.
Навзаєм.
Кому цікаво, звертайтеся. Супер. Так, друзі, йдемо, рухаємось далі. Дивіться, компанія Orbis Agro займається по Precision Planting, по сівалках Kinze і е, по різних запчастинках до них. Також є наші друзі, компанія Ладимир Agro, займаються і ремонтом техніки, і запчастинками. В кого є потреба, от вони переважно займаються по John Deere. В кого є потреба, можете до них звернутися. Привіт, радий бачити.
Нормально? Все добре? Компанія Fortes, гусениці для спецтехніки та сільгосптехніки. Ось бачимо гусениці. Це не ті гусениці, які їдять рослину, а це гусениці, які підходять на трактор. Тому, кому потрібно, компанія Fortes. Наші друзі, компанія Бас Агро. Зараз підійдемо. Добрий день. Добрий день, це наші друзі, наші партнери. Компанія Бас Агро, український виробник запчастин до імпортної сільськогосподарської техніки, надійних запчастин. Ми стараємося допомагати один одному для того, щоб український товар був в наших фермерів і для того, щоб фермер в кінцевому варіанті був задоволений.
Добрий день на нашому стенді.
Як ти тут, все добре?
У нас, як у всіх, добре, але хотілося, щоб було краще. <laughs> Був в Китаї, купив цяцьку, бо сподобалось. Ну, перше. Хоч так і камера. <laughs> Ну, вже Владимир теж замовив.
Так, поїхали далі. Побули в одних наших друзів, других наших друзів. Показуємо далі. Бачимо компанія Дніпро М, бачимо, що вони представляють різні набори ключів, різну їхню техніку. Бачимо компанія Вюрт, одяг, різні дрельки, шуруповерти, там ще щось від компанії Вюрт. І далі Агроремсервіс Прилад. Ось представлена компанія з такими всякими штуками, з фільтрами, з різними такими датчиками, з моніторами. Кому цікаво, що то і як, зайдіть до них на сайт, подивіться. Компанія Артагро. Бачимо також стенд, запчастинки, бачимо і по Гаспарду, і по Джондіру бачимо. От, також бачимо е, колеса прикотку і бачимо також стенд он, до, з такими ж самими запчастинками, як і на стенді Поліпласт. Оцей чотири п'ятсот.
Да.
Дай мені свій номер.
То есть вот это все наше производство. Торгующие покупают очень много.
Це наше де в Китаї, наше чи тут?
Китай, Китай, Китай.
Ага.
Это в Китае наш завод делает. То есть абсолютно. Вот это все наше производство. Пальцы Шумахера. Минимальная цена на рынке там гривен двести пятьдесят сто семьдесят продаем. То есть продажная цена. Вот эти пальцы. На торгующие есть подешевле, на конечника есть подороже. Это литая сталь.
Дивись, аби... Так, поїхали далі. Компанія Гідромаркет. Все, що стосується гідравліки, клапанів. Бачимо всякі такі гідророзподільники є в гідромаркеті. Поїхали далі. Тут ми бачимо, виставилась компанія Titan Machinery, це дилери по кейсу. По кейсу. І також вони, я бачу, представляють Бренд Равен. Равен. Компанія «Артагро», наші друзі, ми їх бачимо на кожній виставці. І насінням кукурузи, і насінням соняшнику, і будь-яким іншим насінням.
Компанія «Артагро» – це український виробник гібридів соняшнику, кукурудзи, ярого та озимого ріпаку. Тому запрошуємо вас до співпраці як дистриб'юційній компанії, так і господарства.
Все, дякуємо.
Дякую вам.
Гарного дня. До побачення.
Гарного дня.
Це вас купляє сам Неймар, да, я так розумію?
Е, ну, це назва нашого гібриду, <laughs> але в нас всі да, і популярні.
Месі, Неймаром всі там таряться, я так понял.
Да, та, всі тут.
Прикольна шапка, скажи.
Ну. О!
Оце да. Це я наробив вам.
Збирайте, все, все, наробили.
Наробив контенту.
Все. Так, що зробимо? Опа.
Ви можете, я це ж нас маркетологи замовляли.
Ага. Друзі, рухаємось далі. Що ми бачимо? Я думав, це Ламборгіні. Я, я думав, це вже представився сам Ферруччо Ламборгіні. Але виявляється, ні. Це просто бик. Звісно, не Ферруччо Ламборгіні, але тим не менше. Тим не менше. Компанія Генерал. Виробляють ось такі е, культиватори і ось такі ось е, ми бачимо е, навісне обладнання, такі е, погрузчики для е, тракторів М Т З. Я в деяких відео бачив, що вони на М Т З стають і на, і на іншу техніку. Це також українське виробництво. Також займаються насіннями, добривами. Е, добрива, добрива, Макос. <laughs> Далі е, бачимо, компанія Б Т У, працює природа. Це компанія, яка дає технологічні рішення для наших фермерів. Компанія Агротехносоюз. Агротехносоюз. Бачимо, що в них мікродобрива. Мікродобрива. Е, поїхали далі. Компанія представлена Вітагро, е, захисту засоби рослин, насіння, мікродобрива і Р К Д. Це також наші друзі. Ми бачимо їх на багатьох виставках, Днів поля.
Саме головніше, що ми національний виробник. Ми виробляємо засоби захисту рослин в Хмельницькій області, село Івашківці. Маємо виробництво не тільки по ЗЗРах, але й по мікродобривах і рідких комплексних добривах.
Все, дякуємо. Гарного дня.
Да, удачі вам, гарного дня.
До побачення. Кажу, ми до кінця дійдемо чи ні? Я, я вже замучився, вони так його розтягнули. Компанія К В С Україна займаються насінництвом е- і е- вирощують гібриди е- в Україні. Далі поїхали. Компанія представлена Картал, також бачимо і насіння, і бачимо добрива. Тут компанія Altex, нема нікого, не знаю навіть, чим вони займаються, хоч би вивіска якась була. Отож, рухаємось далі. Компанія Тімак Агро. Ми бачимо, що вони займаються інновацією у сфері живлення рослин. Так, наші також друзі. Поїхали далі. Холод для вашого бізнесу. Компанія Ралко Технік. Системи промислового охолодження. Чим займаєтесь?
Ми представляємо хмарні сервіси Гугла, зокрема корпоративну пошту, а також рішення Google Cloud.
Розкажіть.
Там взагалі більше двохсот сервісів.
Угу.
Серед них є досить багато, які підійдуть саме для агробізнесу.
Все, дякую. Гарного дня. Вас, сподіваюсь, почують наші фермери. Компанія ТОВ Лівемарк. Лівемарк. Е, бачимо, що вони займаються. Зараз питаємо, чим вони займаються. Добрий день. Хотів сказати, чим ви займаєтесь, але я думаю, краще вас цього ніхто не зробить. Чим ви займаєтесь?
G P S-моніторинг транспорту, відеомоніторинг на транспорті, розробка ай ті-рішень для пасажирського, комунального транспорту, аграрного бізнесу, три де-друк, запчастини для сільгосптехніки.
Каже, <laughs> ангари не зняли. Все є, будують ангари, все зняли. Агроексперт, група компаній. Група компаній Агроексперт. Добрива і насіння. І бачимо такий самий змішувач, як в компанії Sprayforce на початку. Life Biochem. І бачимо національний виробник високоякісних рідких добрив. Рухаємось далі. Компанія Хімагро. Хімагро. Бачимо, дівчата махають. Так, компанія Хімагро. Компанія SmartLand, розумні вагові комплекси. З цієї сторони бачимо ідея теж, генератори для кожного, агрохімічні технології. Добрий день. Зміцнює здоров'я. Ви тако покладіть, я буду йти назад, я вас візьму. Покладіть. <laughs> Компанія Анаформ займається добривами. Компанія Агбаг Україна займаються плівкою, мішками, заготівля кормів, полімерні рукави. Так, рухаємось далі. Бачимо Всеукраїнський науковий інститут ВНІС. Е, займаються. Друзі, добрий день. Два слова, чим ви займаєтесь. Я хотів сказати, але думаю, ви краще зробите.
Ми є виробниками насіння, представляємо соняшник, кукурузу, ріпак озимий.
Супер.
І цукрову кукурудзу, теж наше насіння. Лінійка надцукрового типу, дев'ять гібридів.
Все, дякуємо, гарного дня.
Пригощаємо.
Кукуруза, якої немає в світі, єдина наша стратегічна розробка. За пазуху запхав, вся таблиця Менделєєва, вітамінів, Наїдаєтесь, напиваєтесь. Вона сочна, хрумка, мало місця займає і легенька. Ні, її їсти в сирому вигляді. Потім, якщо не встигли з'їсти в сирому вигляді, протягом двох-трьох тижнів маринуєте або квасите як квашені огірки. Вона має смак квашеного огірка або маринад, який собі придумаєте.
Продовжуємо солодке життя.
Так, компанія Mineral Before Sheet, видобування та переробка. Поїхали далі. Тут ми також бачимо Lamborghini. Lamborghini, от, е, от там треба біля того бика було цю Lamborghini поставити. Це ж Ферруччо, це ж сам Ферруччо. Ми бачили її на УКАБі, бачимо тут. Е, поїхали далі. Е, так, що ми бачимо? Бачимо, що виставилась компанія Шкода. Бачимо ось такі машинки: Шкода Кодіак, Долина чи Долі, Доліна, Захід Агробізнес, надійний помічник у вашому господарстві. Так, бачимо, що з цієї сторони представлені е, Volvo. Е, це представила Д К Полтава е, Автосвіт, Volvo, Ford і якогось китайця. Бачимо, компанія КЕТ представила такий е, просапний культиватор і от така ще також є е, борона. Так. І ми бачимо А Р К Group, компанія Precision Planting. Е, Ми бачимо їх і на попередніх стендах, і також бачимо, що вони тут представлені. Ми можемо зробити висновок, що компанія Precision Planting і взагалі ця технологія, вона є на сьогодні дуже популярною, надійною, має потребу, да? Тобто є востребована. Нарешті все, нарешті ми дійшли до закінчення. Ось ми бачимо, що е, з цієї сторони був вхід, тут вихід. Це вже кінець. Ми показали всі компанії, які були представлені на цьому дні поля. Для того, аби кожен з вас, той, хто хотів бути і не з якихось причин не, не потрапив сюди, щоб міг зайти е, на наш YouTube канал і подивитися, е, що там взагалі відбувалося і хто яку техніку представляв. Тому ми знімаємо для того, аби ви могли переглядати і працювати, і розвиватися.